Аварійні дерева, гіляки та сміття. Мешканці будинку на вулиці Соборна, 22 у Рівному скаржаться на хаотичне сміттєзвалище під власними вікнами. Кажуть, вже понад рік намагаються вирішити цю проблему.
Ця проблема у нас вже рік і більше. Ніхто нічого не робить і ніхто ні за що не відповідає. Куди не звертаємося, там кое-як помили, як? Замели раз у неділю і до побачення. Та обурює всіх, а до кого звертатися і нема до кого. Бо відповідь одна.
Так зване сміттєзвалище утворилось поблизу трансформаторної підстанції. Окрім гіляк та сміття, тут знаходяться й аварійні дерева. За словами мешканців, найбільше переймаються власною безпекою. Кілька разів вони власними силами прибирали на цій ділянці. На це витрачали власні кошти.
І головне ж пожежна безпека. ТП рядишком. Я не знаю, чи електрики це не коментують і не беруть, і не все. Як загориться, то саме перше це вибухне ТП. Це раз. Машини стоять два. Стоянки такої немає. І яка грязнота. Ми що можемо, то робимо. Ну тут у нас будинок практично всі пенсіонери.
Цей костер може дуже ярко горіти біля ТП. Друге, що бентежить, це сухостій і провода, коли йдуть, скажімо, пориви вітру дуже великі, то є візуалізація навіть іскри. Я неоднократно навіть і телефонував на гарячу лінію, казав, що вітер, і я бачу, що ті проводка коротить, але добре, дякую і все.
Спершу в телефонному режимі, згодом з письмовою заявою. Мешканці прилеглого будинку звертались до департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного з надією, що тут їм допоможуть. Згодом отримали відповідь.
В 10-му місяці звернувся офіційно в департамент інфраструктури та розвитку міста до пана Гудими. Відповідь отримав в грудні місяці, що комунальним підприємствам доручено виконати прибирання сміття. Нічого не відбулося. В лютому місяці знову звернувся з повторним зверненням, знову отримав ту саму відповідь аналогічну: комунальним підприємствам доручено. Яким підприємствам, за який термін зробити, абсолютно ніякої ясності немає.
Водночас у департаменті інфраструктури та благоустрою пояснюють, що такі проблеми вирішуються почергово. Існує питання пріоритетності.
Безпосередньо звернення відбувається у нас на департамент, тому, можливо, він був розписаний на відповідні відділи. Якщо були такі звернення і виходили то спеціалісти, встановили факт аварійності даних дерев, то просто питання часу, коли вони будуть зрізані. Ну і так само була оцінена ступінь аварійності. Тому послідовність у нас вирізання дерев аварійних відбувається відповідно до черги і відповідно за ознаками критичності по даних деревах. Я думаю, якщо там вони вкрай аварійні, то найближчим часом вони будуть видалені.
Руслан Гудима додає, вже наступного тижня спеціалісти повторно проведуть перевірку цієї ділянки. Та в разі аварійності негайно прийматимуть рішення щодо того, як цю проблему владнати. Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.